Всім привіт, ви на каналі Зоряна Филатова, і це влог в школі. Сьогодні у нас вівторок, не знаю, чому я вибрала именно вівторок. А, у нас вже скоро літні канікули, тому я хочу вам квітень знімати в тиждень хоча б по одному влогу, навіть якщо хворію. Тому що щось я вам забула влоги знімати, у мене взагалі їх мало почало виходить. От ярмарка недавно вийшла. Не знаю, коли змонтую цей влог, наверное, десь до п'ятниці хочу змонтувати. Хоча, може, даже і вівторок змонтувати, не знаю. Ладно, надо сфоткать для обкладинки.
Стой, дай самое красивое фото подобрала. Нет, зараз это фоткай, сама фоткайся.
Ну, короче, да. Сейчас будем ждать Полину, Вику и Соню. Поэтому, ну, то, що і всегда я казала про Віку, але ми з Вікою що-то у нас ми пока в контрах. Вот мы пошли в класс. Идем в ку- в коридор. Ждать Полину.
Що ти робиш?
Вика нас даже не заметила. Она просто прошла.
Віка йшла?
Да, она только что шла.
Я її теж не замітила.
Она просто вот так вот. Не, ну там она так. Полина! Полина!
Вставай!
Зачем ты хэпнулась?
Не падай, вставай! Не падай!
Полина, вставай!
Давай, поднимайся, не падай, ты что?
М, Наверное, нет, мы не знаем.
Да нас тут прийшло дуже мало людей ще.
Или в виде кота, или в виде слона, или в виде обезьяны, или еще в виде кого-то.
Снимаем влог. А ты будешь себе что-то куплять?
Э, нет, наверное.
А смысл ми тоді йдемо?
Я же бомж.
У тебе двісті гривень, Вік, який бомж, це у мене ноль.
Парочка.
Щоб я не дупалася. Я просто голову вчора помила.
Сейчас я, я сейчас гляну.
Тут воняє.
А?
Сейчас реально тут воняє.
Пахне.
Зато вона сказала, що я пахну.
Так, Злата, а можеш мені теж купити булочку?
Так мене немає денег.
У мене теж нема. двадцять п'ять.
Да. День.
Я чуть не упала.
Нельзя. Нельзя.
Так, вже закінчився третій, третій. Другий урок, да?
Пятый.
Сейчас буде третій, поэтому мы с Викой прям в столовку.
Да, какать.
Покупать, жрать.
Мы можем сейчас купить.
А?
Мы можем сейчас купить.
Так, а ми ж, ми сейчас вже йдемо покупати. А коли?
Не. А?
Ну, я вообще предлагала зараз сходити після третього уроку, коли йдуть всі діти. Безплатно.
М.
Що там таке?
Да там еда. Да.
Да, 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 да.
Мы нельзя.
Угу. На другий раз вже зустріне приходимо в столовку. Хто-то обосрався? Ми з Вікою купили булки.
Да, чтобы отравиться.
Так, так, у нас пройшов е, третій урок, і зараз буде останній, четвертий, це англійська, да? Ми зараз з Вікою йдемо по приколу на другий поверх. На другий, на, на перший.
А, да, у меня есть пятьдесят.
Кого?
Не, э, робаксов.
М. Прикольно.
Просто мне там пацан задонатил, я еле выпросила у него три робокса. Я ему за ним гонялась по всей карте.
Я, Вік, ти прикалуєшся?
Да. И он сто рублей задонатил. Я же добрая, я же ни у кого робокса не прошу. Кому это пойду?
Я буду йти в камері.
О, смотри, они ушли.
М. А як пос- подивитися, скільки мені робоксів пройшло?
Все, на когось приедут э, в субботу.
Пошли в тубзик туда.
А?
Пошли туда. Вік, я хочу з тобою навчитися синхронно йти. Одинаково. То есть стань, стань для мене. Давай, оце перша нога, потім друга. Пошли. <laughs> Как синхронно.
О, у нас вышло, смотри.
Ну, більш-менш.
Ну, похоже, принаймні. <laughs> А просто нафига ему все первый?
Тут такі поли странні, скажи.
Ага.
Ну, в смысле, ми на другому, тут перший. Так странно. Непривычно.
А тут наш тупсик. Мы тут сырем. Им сюда.
Ай. Я же забыла, у нас тут выше, а у них тут ниже. Я так что-то хотела думать.
Пошли снимем обзор на нашу школу. Короче, от тупзик на першому поверсі.
Да, мы сорвем.
Там... Нет, ми не тут строим. Отут у нас... Ми... Не, та не у нас, а у чела на першому поверху умивальник, ще один умивальник, мило, серветки, дзеркало з подсветочкой.
Мы их мыло, да?
А ладно, шучу, без подсветки.
Нету.
І отакий от виход. Це именно там перші класи знаходяться і именно перший клас. Ми в другому вже були. Потім тут другий клас.
Г.
Отут я не знаю, що це за клас. Отут у нас англійська буде.
Да, ну уже мы
І німецька буде.
іноземної мови.
Ага. Тут у нас роздягальня.
Ага.
От весь перший поверх. Е, отут от сходи на другий.
А там еще какие-то чупакабры ходят.
<laughs> Отут просто. Отут у нас спортзал. Там, де фізра.
Да, что мы там обосрали тогда все.
Потім тут у нас можна попити, е, помитися, і тут ще роздягальня. Ну, именно переодівальня. Тут у нас вхід в столовку, ще один вхід в столовку.
Забывай. Ну, сказать, это ходимое.
Потім от, е, і оце от ми знімати не будемо все, то що мені лень.
Это говно.
Хоча ми можемо зняти, пошли сходимо.
Паша. Что там делает выше?
А там, короче, у нас якісь кабінети, там у нас тупзик, і ще кабінети всяких этих.
Это наша...
Э,
Там живет шкафатунчик.
да.
Я не знаю, кто это. Шкафатунчик или шкафатунчик?
Так, у нас вообще, у нас три ступенек, а там от у нас ще укриття. У нас тут вхід на другий, і вхід, і вхід на третій, і там ще ступеньки оці от зелені, я, їм пока, я вам їм пока, їх показувала. Там теж вход, і там ще зелені. Ну, не зелені, я не знаю, як їх назвати. Тут у нас там бібліотека, отам. А це вже на другому поверсі. Ой, прости, Вік. От, ми вже на нашому поверсі.
А,
Тут маленький чистий туалет і наш тубзик.
вуаля.
Так, от у нас така урна.
Я пройду.
Да. Краны. Туалет для училок. Эм, бумага.
Туалеточка.
Наше шикарне вікно без плитки. Э, Песики.
Да, какие мы не понимаем, кто это.
Потом у нас тут туалет. Тут туалет. А тут у нас щось закрили, бачите, на гость. Так урок! Така перерва почалась. Короче, на цьому все.
Подруга.
На цьому, на цьому наш обзор на школу закончиться. Фу, Віка! То що у нас почався урок. Всім пока. Кончились уроки, ми гуляємо.
Да, последний татар был.
Віка. Злата.
Ребят, Чикен
Поліна.
То это построить?
банана.
Ні, Вік, ну я не хочу бігати.
Нет, никуда мы не підемо. Давайте лучше на стадіоні.
Да чё? Ну,
Давайте лучше на стадіоні.
Давайте просто походимо.
Яке небо красиве, подивись.
Девочки, а давайте попробуем вчетвером піти синхронно. Девки, давайте попробуем вчетвером идти синхронно.
Да, я Синхронно.
Стойте, стойте, станьте, станьте, станьте. Станьте! Станьте.
начинаем с правой ноги. Раз, два, три.
Да, як?
Да, девки, мы очень... си- А, нет, слушай, синхронно.
Вік, підійди ближче до мене.
Да чё, алло?
Че нельзя в канаву улететь?
Да не, уже что-то. Подожди, стоп.
Давайте заново, это кринж.
Подожди, я телефон. Так, і ми вже вдома. Так, і на цьому мій влог закінчується. Я зараз з Вікою говорю по дзвінку. Ми гуляємо з нею в мертвий ліс. Тому на цьому все. Всім пока.